Сказали те, що це дається розпорядження про включення і початок опалювального сезону. Єдине, я що б хотів додати, що саме самостійне рішення місцевого самоврядування згідно температурного режиму приймається рішення по початок опалювального сезону. Додатково я б хотів би ще попередити. Місцеве самоврядування сьогодні самостійно приймає рішення при обмеженні руху вантажного транспорту при снігових заметах, при тому, що коли потрібно розгортати оперативні штаби по пониженню температури менше ніж десять градусів, по забезпеченню координації всіх комунальних підприємств, а також Д С Н С, а також пересувних станцій по наданню автономному електропостачанню, також самостійно приймається рішення місцевого самоврядування. Тому я б хотів би просто, щоб той перелік питань, який вчора проводився на селекторі, доповнений з протоколом, чітко виконувався безпосередньо, не очікуючи вказівок з центру. Тому, будь ласка, розпорядження сьогодні приймається, приступайте до виконання своїх обов'язків.